Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Все як завжди, дивимось сьогодні на завтра і дивимось на один день. Тож давайте, до чого вам готуватись у вашому особистому житті? Угу. Так, ну дивіться, для когось з вас, зараз я хочу подивитись, в чим тут диявол для вас. Ну, дивіться, тут насправді я зрозуміла, я це приберу. Тут дивіться, як, коли людина сама себе тримає в якихось таких складних думках, в складних таких внутрішніх енергіях. Коли людина, знаєте, сам, сама чи сам собі маніпулює. Коли можна в якійсь певній ситуації просто от відмовитись від ускладнювання саме думами. Коли людина жахається чогось, коли людина... Ну, тобто, ви ж знаєте, будь-яку ситуацію можна наділяти дуже великою важливістю, або можна сказати собі, та це не так важливо, я не буду на цьому дуже зосереджувати увагу і не буду про це так довго думати. Відмов... Відмовившись від якоїсь ситуації, просто, от знаєте, як поменшити дію ситуації на ваш розум, на ваші, на ваші нерви, взагалі на ваше сприйняття. І для когось це може бути ситуація ваша особиста, а для когось з людини з родини. Коли, ну, от нам тут показують королеву Пентаклів як підказочку. Це може бути ваша матуся, може бути ваша дружина, якщо дивиться чоловік. Це може бути для когось подруга, для когось керівниця на роботі, яка буде, от знаєте, як розхитувати ну, взагалі якусь ситуацію. Але все ж таки все зрештою закінчиться доволі добре. Ви будете задоволені, ви будете впевнені в собі, ви нічого так не втрачаєте, а взагалі е, зрозумієте для себе, що те, що відбувається, воно вам тільки на користь. Але це буде згодом, це буде от коли ви вийдете з цієї залежності, що все так складно, що все так взагалі погано, що ви просто чогось не бачите. Ви просто, знаєте, як якусь ситуацію сприймаєте так, як ви її, ну, як вона вам подана, як вона вам просто от показана. Але ж ви не знаєте до кінця все, чим вона взагалі спричинена, сама по собі ситуація, і що там є, ну, в глибині. Тож будьте уважні і будьте все ж таки зосереджені на, знаєте, як шукаєте тут допомогу чи шукаєте більше інформації. Бо е, те, як ви будете сприймати в цей день, от багато чого, що буде круг вас діятись, то ви не володієте, ну, не те, що там сто відсотків інформації, а навіть там, я б сказала, п'ятдесят відсотків інформації від вас закрито. Тож шукайте більше інформації, і вам буде легше сприйняти. Або не, не відмовляйтесь від розмов з людьми, які можуть вам надати ту інформацію, розкрити, допомогти, наприклад, зрозуміти, що ви там почули, побачили, прочитали. Далі дивлюсь. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання в цей день? Угу. О, отак от. Тут нібито все симпатично, але дивлюсь на дно колоди, а тут розбите серце. І ситуація хвилювання. Нам тут показаний король мечів. І взагалі-то така непогана ситуація, коли людина дає вам відчуття задоволення собою, коли ви розумієте, що людина про вас багато думає, і людина мріє про врівноваження стосунків між вами. Але оце хвилювання, оце розбите серце, оці, оцей біль внутрішній. Хочу все ж таки цю ситуацію роздивитись трошки більш ретельно. Чого б це так воно тут, що тут, що тут є взагалі в цій ситуації, чого нема.
І чим завершиться? Тут зміни є. Нема тут, знаєте, такого бага-, ну, щоб контролю. Якась ситуація не підконтрольна саме чоловікові. Вона потім цілком і повністю обнулиться, але ж на поки, то зміни, які відбуваються між вами, вони, знаєте, я зрозуміла, вони тому і такі болісні, бо нічого не зрозуміло. Нема керування в ситуації, є тільки бажання і страхи. А от так, щоб людина міг, та й ви, щоб могли в ситуації прорахувати наперед щось, нема навіть можливості такої. І все, що можна зробити, ну, між вами, так, все воно таке, знаєте, як нема таких вчинків, от які зазвичай роблять дорослі, впевнені в собі люди. Тут нема впевненості. Тому цей день він буде таким більш-менш, знаєте, от нібито й непогано, але щось не так. І ви будете відчувати, що невпевнено себе відчуває в цій всій ситуації саме чоловік. Ну нічого, ми дивимось на один день. І всіх можуть страхи якісь наздоганяти. Головне, щоб все ж таки воно там змінилось потім на більшу впевненість. Далі давайте дивитись про роботу. Що вам важливо знати в цей день про вашу роботу? Угу. Так, ну для когось з вас буде тут спілкування, тут треба буде як обрати якусь певну позицію, як прийняти рішення. Король жезлів нам тут показаний. І, знаєте, як контроль над якоюсь ситуацією, в якій треба буде обрати, що саме зробити, який, ну, знаєте, це як чийсь погляд, як... А ну, давайте вточнимо. Тут.
Тут десь, знаєте, нема такого, щоб ви там повинні були захищатись від когось. Нема такого в цей день. Але треба буде спілкуватись. От чоловік та жінка буде тут важливе спілкування. І треба буде як врівноважити якусь ситуацію, як по документах треба буде розгледіти, обрати правильний варіант рішення. Тут саме, от знаєте, коли фахівці між собою будуть як розглядати якусь ситуацію. Ну, тобто поглиблена така робота, коли контроль потрібен буде в якійсь там робочій ситуації, просто поглиблений контроль. І заради цього контролю і буде, у когось це може бути там засідання якесь, от люди зібрались, пороздивились, поспілкувались, вирішили щось і там далі роблять. У когось це може бути там викликати, наприклад, в кабінет там когось з співробітників і теж там заради якоїсь відповіді. Тобто, ну, просто робочі процеси, нічого такого, щоб аж дуже сильно. Але результати того, що ви будете розглядати, вони будуть якось змінювати далі вашу роботу. Давайте. Ні, вони, там все гарно буде. Карта перемоги. Те, що ви будете в цей день робити, воно вам тільки в плюсі на краще. Так, далі дивлюсь, що вам важливо прийняти в цей день. Що важливо прийняти в цей день? Так, королева Пентаклів, імператор. Імператор тут може бути і чоловік такої королеви Пентаклів, може бути і батько, може бути і керівник. Або людина, яка займає певну посаду, і їй треба буде щось там врівноважувати з такою людиною. Тобто день, коли дійсно важливо буде щось врівноважити, коли важливо буде, от знаєте, золоту середину десь в чимсь дуже дотримуватись цього. Бо будуть такі трошки коливання.
Угу. В якійсь ситуації, знаєте, оцій королеві Пентаклів треба буде як не піти далі. Тобто може бути якась така пропозиція, яка їй так, чи треба, чи не треба. І вона все ж таки, ну, як себе зупинить. Може бути, ну, як проявлення такого чоловіка до такої королеви Пентаклів, яке їй не сподобається, вона не дасть а, цьому далі ходу, тобто зупинить його в якійсь ситуації. Ну, тобто це може бути якась така пропозиція, в якій вона вирішить, що ні-ні-ні, я залишаюсь на своїх позиціях, я не буду навіть давати можливість якось цю ситуацію там розвинути. Тобто це е, щось, що, про що в неї є вже, от знаєте, своя думка. Це якась така ситуація не нова для неї, а подібні вже були в її житті. І тут вона навіть довго думати не буде, довго вагатись. А просто, знаєте, як вона почує, маленьке собі питання ставить і швидко й вирішує, що там хочу чи не хочу. От якось так. Приймайте, як є, але ж ну, воно щось для вас важливе все ж таки, бо воно як оприділяє для вас саму по собі людину. Це, як знаєте, інформація не, не вас перевірити, а як показати вам людину в певній ситуації. От чим людина наповнений, чи, що там у нього в думках, в, в, ну, як знаєте, як людина може вчиняти в певних ситуаціях. Від чого краще б за все відмовитись в цей день? Ну, от знову ж таки, нам цей імператор даний. І дивіться, від ну, фантазій стосовно цього чоловіка. Те, що буде е, вам як показане про цю людину, вас може засмутити, але ж, ну це, знаєте, як підсвітлюється вам людина, щоб ви не плекали якихось зайвих надій, щоб ви не вигадували собі про людину те, чого в нього нема, те, чим він не наділений, чи, ну, ну, якось, знаєте, коли внутрішньо людина Може виглядати як завгодно, але ж він, ну, він такий, як є. І вам як підсвітять якусь ситуацію стосовно цього чоловіка, щоб ви вже собі знали точно. І чого не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Якихось хитрощів, які вам будуть так, знаєте, пропонувати, нібито то така для вас допомога, нібито то необхідність якась, яка от ти просто поки що не розумієш, але ж потім згодом все ти отримаєш результат. Більш на якусь аферу схоже. І така, знаєте, ситуація, в якій от та людина, яка вам буде щось пропонувати, це вже як, якась така відпрацьована схема. Це не буде експромт якийсь, бо вас таку побачили чи такого побачили. А це якась така схема, в якій людина просто впевнена, що ну, буде легко, з вами буде легко, бо з усіма було легко, і з усіма працювало, і то й з вами спрацює. Ну, будьте просто уважні. Тут я нічого не скажу, бо вам по долі пройти отакі випробування. Просто знайте, що це не, не тому, що ви там дурненький чи дурненька вас обрали, щоб вас там десь обманути. А це просто от випробування долі. Проходиш випробування долі, стаєш сильнішим. Не проходиш, ну то це урок, який треба засвоїти. Ну, ось так. І порада від вищих сил. Куди ж воно падає? Ну, давайте, вони впали і перевернулись, тож порада від вищих сил для вас. Тут про витрати, королева кубків нам тут показана. І витрати для когось з вас можуть бути на дитину. Для когось з вас ви внутрішню дитину будете пестити, а це теж треба іноді робити. Для когось з вас це просто витрати на родину. Ну, тобто і для себе, і для дитини, для всіх це буде щось корисне. Це теж треба, це теж треба робити і, знаєте, ну ми ж заробляємо гроші не тільки для того, щоб їх складати і хай будуть, а для того, щоб щось там якісь е- дірки закривати, якісь там радощі в житті мати і взагалі, щоб щось там чимсь бути зайнятими, так? Тож, вдалих вам покупок, приємних, і хай вони дійсно і вас радують, і всіх ваших рідних, близьких, і особливо будьте в безпеці, і радощі нам теж потрібні, обов'язково робіть їх для себе, для своїх рідних, близьких, і хай це якось вас там налаштовує на приємні моменти в вашому житті, і хай їх побільшає, цих приємних моментів, і бережіть себе. Побачимось з вами в нових відео. Всім пока!